Всім привіт, з вами знову я Саша, і сьогодні ми починаємо грати в Melon Playground. Сьогодні я вам покажу прикольні трюки в ігрі. Погнали. Ну от, давайте дивіться, де я. Ну, я тепер, друзі, користуюся Мазбідом, бо мені неудобно на рекорді. Ладно. Давайте я вам покажу секретку. Я цю секретку вже показував в одному з відео. Перша секретка знаходиться отут, бачите, во, я по ній стріляю. Це нова секретка, коротше, біжимо, залізаємо, друзі, і йдемо до наступної секретки. Ладно, йдемо до наступної карти, бо тут секрет до. Ладно, йдемо, друзі, к наступній секреточці. Вона знаходиться на Big House. Йдемо. Ладно, друзі, їдемо до першої секретки. Що так темно? Я їх цією машиною керувати дурацькою. А! Друзі, чекайте хвилинку. Ладно, все, їдемо далі, друзі. Я не запам'ятав, друзі, де ця секретка, вона десь на кінці карти. О! О, я їду в це місто, яке треба. Чекайте, друзі, це все не тут. Все, йдемо мотоцикл туди. І як бачите, у нас тут ще одна, друзі, секреточка. Ня. Їх можна взяти, кстати. А в цю ялинку, друзі, добавлять в наступної обнові, тому що тут в інвентарі немає такої ялинки, бачите, я ніде її не бачу. Якщо ви знали у ці секретці, то ставте лайки. Ладно, друзі, погнали к наступній карті. Тепер йдемо до наступної, друзі, секретки. Вона знаходиться на цій карті, друзі. Ня-ня. Я вже не запам'ятав, друзі, де ця секретка. Чекайте, вона тут? Ні. Чекайте, вона там десь.
Чекайте, друзі. Та я то нормально, де мені знайти це?
Жалко его. Вот его машина, которую он на ней раньше ехал, а сейчас он на ней теперь я езжу. Эх.
Дивіться, друзі, тут є така от снайперка. Кстати, в мене інша чим-то. У мене немає игрушечної. Тут игрушечна, а там якась поломана. О, дивіться, друзі. О, всім привіт, з вами знову я Ой! Ну там можна, коротше, відео знімати, це в повну студію.
Второй канал моего друга. Ну а пока что, ребят, всем желаю всем удачи и всем пока. Посмотрю видосики. Всем пока.
Вот, друзі, давайте йдемо. І от ми тут. Дамба, дамба, думба. Кейси. Друзі, якщо хочете, щоб я зазняв відео у лабораторії у ЧАЕС, щоб я зазняв другу серію у взрыв на Чорнобильській АЕС, то поставте лайк і підпишитесь на канал. Ладно, друзі, йдемо к наступній секреті, бо тут більше секреток нема. Вот ми на цій карті, друзі. Нам треба шукати по углам таку реч. Ця машинка, друзі, дуже маленька. Її дуже, дуже, друзі, тяжко побачити. Так що треба бути обережним і її не пропустити. О, може, отак на цю карту подивитись. Ні, ну ця, друзі, карта зависока. Це, друзі, карта зависока. Ну я знаю ліпший варіант. Ну. Значить, друзі, я вже не пам'ятаю десь секретка, але ми йдемо. Ладно, друзі, якщо ви хочете другу частину цього фільму, то обов'язково, друзі, поставте лайк, підпишіться на мій канал і поставте колокольчик, щоб ви мені не забували. Так що, будь ласка, спускайтесь вниз з екрану і нажимайте на ці кнопочки.
Бо я вас врвусь в ваш дім з такими пістолетами. Альбо вообще за вами бабайка, друзі, прийде. Ладно, всім пока-пока.